Вітаю всіх на занятті з розвитку мовлення. На лужку зелененькому, де травичка м'якенька, виросли квіточки яскраві, наче сонечко ласкаві. Ось червоний мак горить, пелюстками він тремтить. Біла ромашка посміхається, кожна пелюстка вітається. Дзвіночки ніжно дзвонять, дзінь-дзілинь, дзінь-дзілинь, весна говорить. Тюльпани жовті, як сонечко тепле. Троянди пахнуть, наче мед. А фіалки ніжний цвіт заховались між листочками. Квіти різні, кольорові, веселі та причудові. Бджілки до них прилітають, солодкий медок збирають. Тож давайте квіти берегти, милуватись їхньою красою, бо вони для нас зростають, радість серденька вливають. Діти, пропоную вам пограти в мовленнєву гру, яка називається «Порівняй». Нам з вами треба скласти речення, а допоможуть нам картинки. Наприклад, повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Волошки сині, а маки червоні. Ромашка польова квітка, а фіалка кімнатна. Фіалки різнокольорові, а конвалії білі. Конвалія весняна квітка, а айстра осіння. Троянди з шипами, а чорнобривці без шипів. Гладіолуси великі, а фіалки маленькі. Молодці, діти! Я вам пропоную дізнатися ще більше про квіти і пограти в мовленнєву вправу, яка називається «Квіти які?». Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Квіти які? Запашні. Квіти які? Гарні. Квіти які?
Весняні. Квіти які? Осінні. Квіти які? Польові. Квіти які? Садові. Квіти які? Різнокольорові. Квіти які? Лікарські. Квіти які? Лісові. Квіти які? Кімнатні. Пропоную вам пограти ще в одну мовленнєву гру, яка називається «Склади речення». А на допомогу нам прийдуть картинки. Тож будьте уважними, повторюйте разом зі мною. Дівчинка поливає квіти на клумбі. Діти малюють фарбами квіти. Метелик летить на квіточку. На лузі ростуть квіти. Діти, наступне речення прочитайте самостійно. Молодці, діти! Я впевнена, ви впоралися з завданням. Наступна вправа велика, маленька. Повторюйте, будь ласка, разом зі мною. Великий соняшник. Маленький соняшничок. Велика троянда. Маленька трояндочка. Великий тюльпан. Маленький тюльпанчик. Велика ромашка. Маленька ромашечка. Велика волошка. Маленька волошечка. Велика хризантема. Маленька хризантемочка. Велика айстра. Маленька айстрочка. Молодці, діти! Ми сьогодні з вами гарно виконали мовленнєві вправи та пограли в мовленнєві ігри.
Квіти радість, квіти краса, в них живе чарівна роса. Ми їх любимо, бережемо, і в саду, і в полі ми їх знайдемо. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!